Дорога Церква Божа, запрошую вас піднятися для читання Слова Божого. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш, душа і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Сідайте, будь ласка. Брати і сестри, коли у вас щось болить, до кого ви йдете за допомогою? Коли у вас болить зуб, до кого ви йдете за допомогою? Коли у вас болить якась травма руки або ноги, до кого ви йдете? Ну, до лікаря, загалом до лікаря. Якщо у вас болить душа, до кого ви йдете за допомогою? Не поспішайте. Коли у вас болить душа, душа – це розум, воля, почуття. Я підкажу, слово «душа» грецькою мовою звучить як «псюхе». На що воно схоже? Психологія, все правильно. Коли болить у нас душа, ми йдемо за лікуванням наших душевних ран, травм, дитячих травм і так далі. Ми йдемо до психологів, до тих, хто допомагає, да, до психотерапевтів і так далі. А коли болить дух, до кого йти? Коли болить щось таке, чого не пощупаєш, не потрогаєш і не побачиш своїми очима. Що робити в такому випадку? <laughs> До пастора. Ви знаєте, слово «дух» взагалі, коли Бог творить Адама, першу людину, написано, що він, коли був створений от з пороху земного, що це було? Оце, що було створено з пороху земного, це що? Це було тіло, мертве тіло, і поки Бог не вдихнув в нього дух життя, іскру, тільки тоді це стало істотою живою. Але ми розуміємо, що коли Бог створив Адама, Єву, перших людей, то людина була створена, щоб в ній жила особлива особистість. Це хто? Це Бог. Тобто в кожній людині, по ідеї, має жити, має бути присутність Господа Ісуса Христа, це Божа. І Ісус потім навіть так і сказав, що ви є храмом чого? Духа Святого. Тобто в кожній людині має бути Дух Святий, присутність Господа. Так ось, коли проблема з Духом, до кого треба йти?
Треба йти до Бога. Ми розуміємо, що якщо лікарі працюють з тілом, а, там, психологи, психіатри працюють з душею, то з духом хто працює? Духовні люди – це Дух Святий, це Божі служителі, пророки, пастори і так далі. І ми розуміємо, що коли дух болить, треба звертатися до Бога, треба до Бога йти за, за вирішенням цих питань, за вирішенням наших проблем і за загоєнням наших душевних, духовних ран. Взагалі питання духовних ран і духовного безсилля переживали багато людей і багато представників і персонажів з Біблії. Перший представник, це ми з вами прочитаємо Псалом сто перший, сьомого вірша. Відкриємо Біблії і почитаємо цей стан, який, в який входили біблійні персонажі. Псалом сто перший – це в українській Біблії, я думаю, що в російській це сотий псалом, сьомого вірша. «Уподобився я пеликанові пустині, я став, як той пугач руїн. Я безсонний і став, немов, немов пташка самотня на дасі. Увесь день ображають мене вороги мої, ті, хто з мене кипкує, заприсяглись проти мене, і попіл я їм, немов хліб, а напої свої із плачем перемішую. Через гнів твій та лютість твою, бо підняв був мене ти та й кинув мене, мої дні, як похилена тінь, а я сохну, немов та трава». Як вам взагалі цей стан? Давид говорить про стан, в якому він опинився. Що це за стан? Як би ви його назвали? Це депресія, да? Як ще це можна назвати? Падіння, це переживання, це духовне безсилля. Це такий стан, в якому ти опинився, і з якого б дуже хотів вибратися, але ти не можеш. Хто з вас переживав стан духовного безсилля? Вам знайомий цей стан? Давайте з вами ще згадаємо одного персонажа, це вже в Євангелії від Луки, двадцять другий розділ, з п'ятдесят сьомого вірша, про Петра. І відрікся він, Луки двадцять два, п'ятдесят сім, від нього, твердячи, не знаю я жінку його. Незабаром же другий побачив його і сказав, і ти від отих? А Петро відказав, ні, чоловіче. Як часу минуло з годину, хтось інший твердив і сказав, по правді, і цей був з ним, бо він галілеянин. А Петро відказав, чоловіче, не відаю, про що ти говориш. І зараз, як іще говорив він, хто заспівав? Півень заспівав, і Господь обернувся і подивився на Петра. Господь повернувся, подивився йому в очі і що йому сказав?
А нічого він не сказав. А Петро, коли побачив, що Ісус дивиться на нього, згадав Господнє слово і сказав він: перше, ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І, вийшовши звідти, він гірко заплакав. Скажіть, у фразі «гірко заплакав», що тут закладено? Що це означає «гірко заплакав»? Що-що? Це такий, це такий глибокий, е, глибоке розчарування, такий глибокий біль того, що ти зробив таку помилку, за яку тепер тобі дуже соромно і, і боляче, і шкода, і ось ти опинився в цьому стані. Це стан духовної немочі. Він відомий всім, хто сьогодні проходить духовну боротьбу. Скажіть, чому так буває і як з цього вийти? Якщо проаналізувати Петра і Давида, то перед тим, як вони опинилися в цьому духовному такому занепаді, відбулася подібна подія. Що це було? І Петро, і Давид перед тим, що зробили? Що передувало духовному падінню людини? Гріх. Ми розуміємо, що людина перед тим, як вона духовно впаде і в таку, знаєте, в глибоку яму, обов'язково в такої людини є певне падіння або гріх. Тому що гріх – це свідоме або несвідоме порушення Божої волі. Скажіть мені, Давид свідомо згрішив чи несвідомо? Давид. Коли він побачив Вірсавію, ось там десь він виходив на дах свій, побачив Вірсавію, як ви думаєте, він свідомо згрішив чи ні в серці своєму? А він свідомо розумів, що йому тепер прийдеться прийти до неї, взяти її до себе, прийдеться з нею потім мати відносини, а потім прийдеться чоловіка вбити. Як ви думаєте, він це свідомо все це порушував чи ні? А, то ви вже не впевнені, що це свідомо. Тобто він свідомо це робив чи не свідомо? <laughs> Добре. Петро.
Він робив свідомо, але не думав, що такі наслідки.
Думав, але не думав.
Ні, не думав, що такі наслідки.
Петро, коли зрікається Ісуса Христа, а він це робить свідомо чи несвідомо?
Наилучших побуждений. Он хотел быть рядом с Иисусом.
Ось він сидить отут в вогнище, да, десь там е- гріються всі, холодно, ще ніч, да, вже ближче до ранку. І ось його питають, він перед тим що казав Ісусові, то докуди, на що він здатен? Він на все готовий, і постраждати, і потім, вибачте, і рубати вуха, і так далі. Все міг би. І тут він сидить, і от тобі час проявитися. Його питають один, одна людина питає, і ти був з ними? Що він каже? Ні. Другий питає, і ти був з ними? Ні. Тут жінка питає, так чуєш, так ти галілеянин, і ти був з ним? Ні. Так він свідомо грішить чи не свідомо?
У вас немає спільної відповіді. Я розумію, чому. Тому що відчуття, що коли ти грішиш, відчуття, що ніби ти і розумієш, що це неправильно, але зробити по-іншому не виходить. Це таке, знаєте, відчуття, ніби тобі очі закрили, і ти раніше бачив, ти раніше знав, куди йти, ти раніше знав, що робити, а зараз от ніби тобі хтось очі закрив. Приведу вам приклад. Насправді, цього стану, щоб згрішити, перед тим, як приклад наведу, насправді, щоб досягнути цього стану духовного падіння або гріха, можна досягнути, коли твої почуття перевищують твій розум. Ось коли ти розумом розумієш, що це не можна робити, а почуття твої заділи. Ось, наприклад, вам стали у тролейбусі на ногу. Перша реакція яка? Яка перша реакція? Вибачте, що я ноги свої розкинув, да? <laughs> Тобто я розумію, що перша реакція, я вже щось хочу, ну, сказати, да? Або, до прикладу, коли вас образили, скажіть, от вас коли образили, чи розумієте ви, що у Біблії написано, що коли тебе ображають, ти не ображайся, ти прощай. Ви це розуміли розумом? А ображалися далі? Чому? <laughs> Якщо ви розумом розумієте, що ображатися не потрібно, чому ви ображалися? Чому? Та тому, що я розумію, що в цей випадок мене дуже болить. В цьому часі, от саме зараз, мені дуже боляче. Або, наприклад, ви йдете в темному, в темну пору часу, давайте так, ви не встигаєте до комендантського часу, і ось ви йдете вуличкою і чуєте кроки за собою. І ви молитеся і кажете: Боже, збережи, Боже, збережи. Я вірю, що ти мене збережеш, а швидше починаєте йти. Чому? Чому ви боїтеся? Тому що є відчуття страху, яке диктує вам вашу поведінку. Так, а розумом ви розумієте, що так не треба робити? Чому ж ви все одно йдете? Тому що відчуття переповнюють розум. Або, наприклад, ви зранку прокинулися і знаєте, що зранку першим ділом що треба зробити? Помолитися, почитати Біблію. І ось ви вже сіли за, за стіл, сіли на стільчик, відкрили Біблію і вже готові читати, а вам думка приходить: слухай, я запізнююсь на роботу. І ось ви вже починаєте складати всі речі, біжите на тролейбус, хоч розумієте, що рано треба почитати Біблію. Було таке? А чому ж, якщо ви свідомо розумієте, що треба, а цього не робите? Чому стається, що коли я підходжу до такої небезпечної зони, як гріх, розумію, що це неправильно, а все одно туди йду? Якось Павло сказав важливу річ. Він каже, чого не хочу, роблю. Чого хочу, Не роблю. Ви знаєте на пам'ять це. Що це за стан такий, що ти нібито хотів би читати Біблію, проповідувати, служити Богові, більше часу на це виділяти, а не робиш того? І ти нібито хотів серед тижня і домашню церкву, хотів би щось робити, а не виходить. Або навпаки, ти не хотів би це грішити, ти не хотів би це падати, а все одно падаєш. Брати і сестри мої, чому ми постійно з вами падаємо в одні, в одну і ту ж саму яму і стаємо на одні й ті ж самі граблі? Що це таке? Таке відчуття, що в цей момент реально хтось затулив мені очі. Реально я не можу зрозуміти і не можу якось ясно думати, як я маю діяти і що мені статися, що, що мені робити. Тому, дорогі брати і сестри, хотів би зробити такий невеличкий перший підсумок. Коли ви бачите, що хтось впав і хтось згрішив, ніколи не засуджуйте цю людину. Тому що коли ви бачите, що хтось валяється, вибачте, в пилу зараз, через годину що може статися? Я там само можу опинитися, коли тільки що був мій брат і сестра. І не кажіть мені, ой, слухай, не хватає тобі духовності, не хватає тобі віри, от щось ти нібито був такий добрий, був такий е, сильний, а тут впав. Друзі мої, ніколи не засуджуйте людину, яка впала, тому що їй потрібно навпаки піднятися, допомогти піднятися. І Біблія показує, що людина падає в оцю проблему, падає в цю спокусу в той момент, коли опускає свій щит. Чи знали ви, що людина віруюча, кожна має щит духовний? Я би це так порівняв би, хтось з вас займався якимось боротьбою, або якимись такими мистецтвами боротьби. Є з нас хтось з братів або сестер? Боксери є? Боксерів нема? Ну, ви бачили фільми з боксом? Добре, давайте <laughs> так. Бачили, як борються боксери? Скажіть мені, яка стойка має бути у боксера? Покажіть мені. Як-як? Покажіть, якщо ви бачили. Як? Що це таке? Це коли права рука, кулак захищає що? Підборіддя. Лікоть захищає що? Живіт, ось тут цей бік, да? І ось в нього така стойка. Скажіть, чому така стойка? Тому що боксер розуміє, ти можеш вдарити, можеш не вдарити, але якщо ти пропустиш удар, тобі буде боляче, ти, ти будеш поражений. І тому боксер завжди тримає оцю стойку. Чи бачили ви бокс, який іде раундів, скільки там загалом всього йде? дванадцять раундів. Ви бачили, що з боксерами робиться на десятий, одинадцятий, дванадцятий раунд? Що, що стається? Руки починають Опускатися. І ось в момент, коли боксер опускає... А чому, до речі, опускає? Він розуміє, що не можна опускати? Чому він опускає? Бо вже сил немає. Друзі мої, дивіться, як ви добре знаєте. Боксер уже не витримує удари, і як тільки опускає свої руки, як тільки щит опускається, наноситься удар. Ми можемо взяти з вами духовний урок цього боксера з духовного бокса. Коли у людини немає сил, її легше дияволові поразити. В момент, коли людина виснажена роботою, навчанням, проблемами, склоками, конфліктами і так далі, людина, коли повністю вимотана, дияволові легше його поразити. І ви знаєте, що, яка цікава тенденція? Що коли людина якісь, е, отримує духовну перемогу, от, до прикладу, Давид переміг величезне військо, після того він починає рахувати, скільки в нього воїнів, і в нього відбувається певне духовне падіння. Після перемоги духовне падіння. Так ось, друзі мої, для того, щоб не падати духовно, для того, щоб не встрявати от в цю яму гріха, нам потрібно слідкувати за своїми силами, за тим, щоб наші потреби були е, російською мовою восполнені, да? Як це буде правильно українською? На, да, щоб наші, духов, на, наші всі потреби були всі, ну, якби при, на, наповнені, <laughs> хай буде так, да? Які потреби ви знаєте? Задовільнені, дякую. Які потреби в людини ви знаєте? Поїсти, поспати, що ще є? Відпочити, слухайте, поїсти, поспати, відпочити, так, що ще? Що ще? Попрацювати, інтимні відносини. Це має бути спілкування соціальне з друзями, з батьками, з рідними. Якщо одна з цих е, потреб не задовільнена, що стається? Ось, наприклад, чоловік з дружиною настільки сильно сваряться вдома, що в них не те, що немає відносин інтимних, а е, чоловік доброго слова їй не скаже дружині, а жінка уже навіть і їсти йому не готує, не стирає йому і взагалі. І ось такий, знаєте, е, така напруга, що скоро все, вибачте, рвоне, бабахне. І ось вони не спілкуються один з одним. Скажіть, що стається з потребами їхніми, як у чоловіка і жінки? Вони кудись діваються чи лишаються? Потреба у відносинах інтимних є у чоловіка з дружиною чи нема? Значить, до жінки, скажімо так, бажання немає, але загалом воно є. Скажіть, що дияволу потрібно зробити для того, щоб цей чоловік згрішив?
Якщо з жінкою сваряться, якщо тарілки літають, що, що, що дияволові потрібно зробити? Скажіть мені. Він уже усе практично зробив. Він не задовільнив потребу, і в цей момент потрібно підвести кого? Чужу жінку. Просто. А що треба жінці зробити, щоб вона впала? От в її чоловік постійно, там, ну, <laughs> ви мені підказуєте, я буду розуміти, <laughs> що ви, що ви думаєте. Чоловік постійно з нею не говорить. От він закрився в собі, і от він прийшов з роботи, що він хоче? Їсти. Хоче посидіти тихенько вдома, щоб його ніхто не чіпав. А дружина хотіла би з ним поспілкуватися. І ось він ігнорує її день, два, три, п'ять, десять. Що дияволові потрібно зробити, щоб ця жінка згрішила? Треба знайти чужі вуха. Щоб хтось запитав, як в неї справи. Хтось запитав, що вона думає, за що вона переживає. А що Біблія каже в цей момент? Пий воду зі свого джерела. І ось ми розуміємо, розумом я розумію, що немає такого статися, щоб я довів свою дружину або свого чоловіка до моменту, коли йому би хотілося йти по світу і десь щось шукати, десь якоїсь води, чи якоїсь красуні, чи, чи, чи красені, чи чоловіка. Розум розуміє, а з нею говорити не хочу. Що робити? А й молитися не хочу, ми зараз ще про це поговоримо. Але з нею говорити не хочеться. Що робити? Брати свою шкіру, садити на стільчик, дружину не треба, попросити, щоб вона сіла біля вас. І навіть якщо ви не хочете з нею говорити, що поробити? Мовчки посидіть. Просто мовчки посидіть. Тому що я розумію, що любов – це не просто почуття, а любов – це принцип. І я розумію, що в своєму житті я з чужого джерела пити не буду. І тому навіть якщо ви не хочете говорити, сядьте разом, помовчіть, поспілкуйтеся разом, поговоріть, відкрийте свої серця, відкрийте свої бажання, свої переживання, тому що для мене любов – це принцип. Дияволові потрібно просто підготувати почву. Він жінці дає бажання яке? Що робити з чоловіком? Пилити, а чоловікові дає бажання постійно там або сваритися, або ще щось. Друзі мої, якщо я піддався дияволові оцієї підготовки, далі впасти буде Легше. Тому для того, щоб не впасти, нам потрібно слідкувати за тим, щоб мої потреби були задовільнені. От якщо ви чоловік з дружиною, дбайте про потреби свого партнера, про за свою дружину. От, до прикладу, моя дружина постійно дбає, щоб вона, щоб я їв вдома. І тяжко це, і багато сил на це йде, двоє дітей є, але вона намагається. Чому? Щоб я не ходив по світу і десь не, не дибав собі, коли вас відвідую, вас їв. Да? Тому що ми дбаємо один про одного. Тому що, коли воїн втомлений, його потреба незадовільнена, дияволу легко його поразити. І ось така людина поражена стоїть, їм, йому вже нічого не хочеться робити, вже згрішив. Скажіть, що відбувається в момент, коли втомлений воїн, був він такий втомлений, ну різне буває, буває таке, що навіть служінням втомлений, життям там. Що, що робиться в момент гріхопадіння людини? Духов, з духовністю, давайте так, що з духовністю робиться? Духовність падає, а що росте? <laughs> А росте вже плоть. От є, мені дуже подобається, коли Давид, коли Павло каже, що чого хочу роблю, не, чого хочу не роблю, чого не хочу роблю. Він говорить про духовну боротьбу плоті з духом людини. І ось коли дух перемагає, то плоть внизу. Коли я не, не годую свою духовність, свій дух, то починає перемагати плоть. Так от що, що треба робити віруючій людині, щоб не впасти? Годувати свою духовність, свій дух. Як це робити, брати і сестри? Ви вже освічені, досвідчені адвентисти. Що треба робити? Потрібно підтримувати свій дух, потрібно наповнювати його. Якщо, наприклад, я дивлюся фільм, дивлюся якийсь фільм, ну будь-який. Що я наповнюю, коли дивлюся свій фільм? Ну, дивлюся який фільм, то і наповнюю, да. Ну, світогляд наповнюю, якщо це якийсь там бойовик, давайте так. Що я наповнюю? Я наповнюю свою злість, свій, свою плоть. Якщо я дивлюсь щось інше, слухаю, то я так само себе наповнюю. Тому елементарні практичні кроки. Кожного дня ми наповнюємо свою духовність. Зранку прокинулися, що першим ділом? Не виходжу на роботу, поки не проведу з Богом час. Не виходжу за двері. Не працюєте, пенсіонери? Не проблема. Скажіть, Боже, я хочу з тобою домовитися, що я не виходжу з дому, поки тобі не помолюсь, поки не проведу з тобою час, поки не почитаю Біблію. Якщо ви наповнили свою духовність, то ви дозволяєте Богові, щоб Він протягом дня вам допомагав не впасти, щоб протягом дня ви не переживали духовні кризи.
Тому, якщо перша порада – задовільняйте свої фізіологічні потреби, друга порада від Біблії, від Бога – підтримуйте свій дух, духовно підживлюйтеся. Тому що от я, наприклад, якщо я відкрив Біблію, а читати, ну, не хочу. Давайте так, сформулюю це наступним чином. Значить, хто з вас прочитав Біблію від початку до кінця? От мені дуже цікаво. Є такі люди? Ну, сильно. А хто з вас прочитав Біблію від початку до кінця п'ять разів? Ну, це сильно. Ну, можна останній раз? Десять разів хтось з вас прочитав? Давайте скажемо амінь цим братам і сестрам. Амінь. Слава Богові. І ось коли е, я в своєму житті один раз повністю від початку до кінця перечитав, а потім я вже кожну книгу перечитую і так далі. Скажіть, коли ти прочитав перший раз Біблію, цікаво чи ні? Коли ти читаєш другий раз Біблію, вам ціка... вам цікаво чи ні? <laughs> Ну, комусь цікавіше, слухайте. Ну, слава Богу, якщо вам цікавіше. І ось ви читаєте третій раз. Вам цікаво? Ну, п'ятий раз ви читаєте, вам цікаво? Ну, брати і сестри, ви вмієте правильно досліджувати Біблію. Насправді, ви знаєте, людина, яка не до кінця от вміє духовно підживлювати себе, коли вона, прочитавши Біблію, от вона відкриває книгу буття. Значить, ага, зрозуміло, тут було творіння, потім гріхопадіння, потім ідуть пророки, патріархи, книга Вихід. Що там про книга Вихід? Про Мойсея, вихід з Єгипту, так, зрозуміло. Книга Левит, про що? Ну, там вже пішов святилище, там оце всі закони. Я отако листаю Біблію, тут знаю, тут знаю, це читав, це, в принципі, зрозуміло. Це дослідження Біблії. А ви знаєте, а що таке дослідження Біблії?
Це коли читаєш пару текстів і роздумуєш.
Да, хтось сказав, я вам дякую, хтось сказав, що треба читати Біблію з, зі швидкістю равлика. Як, ви знаєте, як це? Це ти читаєш вдумчиво, поки не зрозумієш. Ти читаєш, можливо, це не просто по одному віршу, можливо, це якийсь фрагмент, уривок. Ось читаємо і досліджуємо. І ви знаєте, для того, щоб це не було скучно, щоб це не було якось нудно, то кожен раз, коли ви прочитали якусь історію, наприклад, про Давида. І ось ви падаєте на коліна і кажете: Боже, я хочу навчитися бути як Давид. Як ви думаєте, Бог вас навчить чи ні? А яким чином він буде вас вчити? Він вам буде посилати кого? Голіафа. <laughs> Петро Васильович знає, що це таке. І коли я молюся, щоб Бог мене навчив бути як той, бути витривалим, не падати на спокусах, бути сильним духом, да? Там, як Давид, як Йосип, як далі, то Бог буде мене вчити. І ось я падаю на коліна, як духовний воїн, навіть якщо я впав, я молюся: Боже, пробач мене, я хочу вставати, я хочу навчатися. І коли ми, ви уявляєте, що у вашому житті Бог буде вас навчати, і ваше читання Біблії перетвориться з читання звичайного у дослідження Слова Божого. І Бог буде вас навчати, ви будете мінятися. Духовний воїн – це людина, не та людина, яка не падає. А хто це? Це праведник, який встає на один раз більше, ніж він впав. Тому сьогодні, брати і сестри, навіть якщо е, от після вечері Господньої кажуть, що ми обнуляємося, да? як, як, як лист з нового, з нового аркушу, з чистого аркушу. Е, навіть якщо ваш аркуш чистий, ми розуміємо, що як би ми не старалися, навіть е, Біблія нас закликає, щоб ми були такі, як Христос, ми досягали, ми, щоб ми думали, як Христос, да, щоб ми говорили, як Христос, все одно падаємо. Брати і сестри, навіть якщо ви падаєте, ніколи не допускайте, щоб ваше падіння тривало більше, ніж один день. Знаєте, чому один день? Чому один день? Да. Є, є такий вірш у, в Давида в псалмах. Нехай сонце не заходить у гніві твоєму. Як ви гадаєте, що це означає? <laughs> Якщо буквально це розуміти, то вигідніше грішити зранку чи ввечері? Зранку чи ввечері? Ти собі живеш цілий день, а ввечері покаявся. От зранку помолився, Боже, благослови, а ввечері, Боже, пробач. І ось і таким собі живеш, так день пройшов, кінець, ага, помолився, попросив пробачення. І пішло так, друзі мої. Насправді, Давид мав на увазі трошки інше. Він казав, у кожного з нас є валюта, або як це можна сказати по-іншому, ам, подарунок, який Бог дає, який називається всього лиш один день. Я не маю можливості вплинути на майбутнє. Минуле вже давно пройшло. Я тільки сьогодні можу зробити вибір. І цей вибір найкращий називається покаяння. Це найкращий вибір прийти до Бога і попросити в нього пробачення. Тому навіть якщо ви сьогодні відчуваєте духовні переживання, духовне падіння, брати і сестри, для вас є надія. Приходьте до Господа, приходьте до Нього, покладіть всі свої переживання, всі свої турботи. Навіть якщо ви впали з Божою допомогою, піднімайтеся, нехай Господь дасть кожному з вас, кожному з нас більше духовних перемог, менше духовних падінь. І нехай Слово Боже керує нашим життям, молитва, дослідження Слова і ходіння з Господом, як колись ходив Єнох. Амінь.